Всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо неймовірно смачний рецепт на пательні. Готується дуже швидко, просто, нічого складного, доступні інгредієнти, гарно смакує, легко готується, тож берімось до роботи. Всім приємного перегляду, а я починаю. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина, будемо її очищати та будемо її нарізати на кубики. Немає строгої пропорції в рецепті, тому можете додавати більше цибульки, можете додавати менше, додавайте за смаком. Дуже файний рецепт, готую не вперше, тож сміло можу вам рекомендувати. Додивляйтесь відео, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, а я продовжую готувати. Цибульку ми вже нарізали, беремо пательню і будемо обсмажувати цибульку до золотистої скоринки на маленькому вогні 3-4 хвилини. Наша цибулька вже на пательні, зараз трішки перемішаю і залишаю смажитися. Цибульку залишаємо смажитися, ми беремо за наступний інгредієнт, нам буде потрібна одна середня морквина, будемо натирати на терці. В цьому рецепті мені більше подобається морква натерта на терці, але за бажанням можете її нарізати соломкою або на кубики. Моркву ми вже натерли, тепер моркву додаємо до нашої цибульки, вона вже трішки обсмажилася, будемо смажити на маленькому вогні 3-4 хвилини, трішки перемішаємо і залишаємо готуватися. Наступним інгредієнтом нашим буде перець солодкий, я буду додавати лише половину, ви можете додавати цілий, тому додавайте за смаком. Та, як завжди, очищаємо перець та нарізаємо його на середні кубики. Теж коригуйте нарізку за своїм бажанням, за смаком, можете нарізати і соломкою, можете нарізати дрібніше, більшими шматочками, як вам подобається і як вам більше смакує. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, якщо ви ще не підписалися, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Всім вам дякую. Наш перчик додаємо до моркви з цибулькою, залишаємо смажитися на маленькому вогні. Зараз перемішаємо і будемо ще сюди додавати 2 столові ложки томатної пасти або перетертих помідорів. Я буду додавати перетерті помідори, 2 столові ложки, зараз трішки перемішаю і залишаємо готуватися. Аромат на весь дім, ще не приготували, вже так смачно пахне. Тепер нам буде потрібен гарбуз, у мене невеличкий шматочок, 250 грам, як завжди очищаємо та нарізаємо на кубики. Пишіть в коментарях, можливо, вже готували такий рецепт і хочете поділитися своєю думкою, можливо, додаєте якісь цікаві інгредієнти, буде цікаво почитати і чогось нового також повчитися. Приблизно на такі шматочки будемо нарізати гарбуз.
Гарбуз ми вже нарізали, тепер будемо дивитися до нашої пательні. У нас тут все дуже ароматно смажиться, додаємо гарбуз, зараз трішки перемішаємо. Будемо смажити на маленькому вогні 5-7 хвилин, щоб наш гарбуз вже був м'ягесенький під кришкою. Може бути трішки більше по часу, і залежить, який вам попадеться гарбуз, чи швиденько приготується, чи ні. Час від часу заглядайте, перемішуйте і дивіться, чи гарбуз вже приготувався. У мене пройшло 5 хвилин, гарбуз ще твердуватий, тому трішки перемішую і продовжуємо готувати. Тепер нам буде потрібно 2 яйця. Перемішуємо виделочкою або вінчиком. Нам буде потрібно 80 мл кефіру. Знову беремо виделочку і все ретельно перемішуємо. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за зворотній зв'язок. Все перемішали, давайте подивимося до нашої пательні. Тут аромати, смакота смакотою, але ми продовжуємо готувати. Зараз трішки перемішаємо і продовжуємо готувати нашу заливку. Гарбуз вже досить м'ягенький, але ще хай трішки приготується, а ми беремося за зелень. Нам буде потрібен кріп та петрушка, будемо її нарізати дрібніше, грубше, як ви любите. Додавайте зелень теж за смаком, якщо не любите кроп або петрушку, додавайте щось одне, якщо любите то і то, додавайте то і то, буде дуже-дуже смачно. Зелень ми вже нарізали, тепер додаємо її до наших яєць з кефіром перемішаних і зараз це все ретельно перемішаємо. Перемішали, будемо зараз сюди додавати борошна 1 столову ложку, одної ложки буде достатньо. Не потрібно додавати ні розпушувачі, ні соди, лише борошно, і будемо все ретельно перемішувати. Перемішали і сюди зараз будемо натирати 30 грам сиру. Додавайте сир за смаком, я додаю моцарелу. Також сюди будемо натирати чесничок, я натираю один зубчик, ви натирайте за смаком. Можете чесничок не натирати, можете дрібно нарізати, теж буде файно. Тепер потрібно це все ретельно перемішати. Додаємо спеції за смаком, я додаю сіль, додаю суміш перців і додаю сушені томати з базиліком. Тепер це все добре перемішаємо і наша заливка буде готова.
Заливку приготували, дивимося до нашої пательні, гарбуз вже м'ягесенький, все дуже гарно обсмажилося, протушилося, поверха будемо виливати нашу заливку. Беремо лопаточку або ложку і рівномірно розподіляємо нашу заливку. Будемо готувати на маленькому вогні 7-10 хвилин. Накриваємо кришкою і хай готується. Не пройшло вже майже 10 хвилин, 8 хвилин, якщо детально. Зараз перевертаємо на другу сторону і з другої сторони будемо готувати 5-7 хвилин. Подивіться на цю красоту, ще трішки зараз посмакуємо. Ось таку смакоту красоту ми приготували, воно ще дуже гаряче, ще шкварчить, зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, їсть смачного, і ми також йдемо смакувати цю смачну страву. Що я вам хочу сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати. Дуже-дуже смачно, можна приготувати на обід, на вечерю, хтось може посмакувати і на сніданок. Теж дуже смачно. Файний, легкий рецепт, доступні інгредієнти, готується легко та просто, дуже-дуже смачно. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. А я всім вам дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всього-всього-всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.